Вам теж цікаво, як писали класики? Якщо так, то продовжуйте дивитись це відео. Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю них відеогляди. І сьогодні я хочу розповісти про книгу Ростислава Семківа «Як писали класики». Перш за все хочу сказати, що привернула мою увагу саме назва, тому що завжди цікаво зазирнути за лаштунки творчого процесу усіляких улюблених письменників і дізнатися, як їм в голову прийшли ті сюжети, які вони написали, що вони робили для того, аби написати свої книги, і як, власне, вони писали. На ці запитання відповідає книга «Як писали класики» Ростислава Семківа. Ростислав Семків є автором, літературознавцем, критиком, директором видавництва «Смолоскип», лектором Центру літературної освіти, а ще членом журі коронації слова. І мені здається, що ця людина точно повинна щось знати про те, як взагалі пишуться твори, а тим паче, як писали класики. А що стосується самої книги, то книга нам розповідає про те, як писали такі люди, як Агата Крісті, Джордж Орвелл, Рей Бредбері, Курт Воннегут, Мілан Кундера, Умберто Еко, Маріо Варгас Льоса. Усіх цих класиків я знаю, більшість з них я вже читала, тому здебільшого мені було цікаво не стільки практичні поради, як же писати твори, хоча це мені було дуже цікаво, але й, власне, те, як писали твори уже мої улюблені автори, такі, наприклад, як Рей Бредбері, чи Орвелл, чи та сама Агата Крісті. У самій книзі автор ділить розповідь про кожного з авторів на три частини. Перша частина – це, власне, їхня біографія. Але ви не переживайте, тут не буде жодного сухого викладу про те, що народилась тоді-то, жила так-то, дружилась з тим-то, розвелася з тим-то. Тут буде швидше літературна біографія. І знову ж таки, не переживайте, не про те, коли видав, як видав і що про це сказали критики. Історія про те, як конкретні сторінки біографії автора вплинули на його літературну творчість, про те, як якісь конкретні живі люди, з якими спілкувався автор, вилились у якихось конкретних літературних персонажів. Насправді, ця частина мені була дуже цікавою, тому що вона привідкриває завісу, як, власне, Орвелл додумався до свого шаленого знаменитого твору, або як, власне, Курт Воннегут зміг писати те, що він писав, тому що, ну, погодьтеся, та сама «Бійня номер 5» виглядає легкою наркоманією. Тому ця частина просто прекрасна. Наступна частина розповідає про те, які конкретно поради дає автор початківцеві. І тут наголошується тільки на тому, що це те, власне, про що говорить сам автор, тобто ті поради, які він сам десь озвучив або написав. Щодо написав, то, наприклад, Рей Бредбері має свою знамениту книгу «Дзен у написанні книг», або Умберто Еко вів цілі лекції по написанню книжок. От, власне, звідти, з цих ресурсів, Ростислав Семків взяв для своєї книги їхні поради. Про те, що я дізналась з цих порад, я вам розповідати детально не буду, тому що Там здебільшого суха теорія щодо того, як потрібно писати тексти. Ще, що мені дуже подобається, що автор потім цю всю суху теорію подає на одній сторінці, аби потім, після прочитання книги, ви могли спокійно відкрити сторінку, прочитати поради і, зрештою, ними керуватись в написанні власних текстів. І наступна третя частина – це такий, скажімо, симбіоз усього, що ми дізнались про автора з попередніх розділів. Тут розповідається про те, як ж, власне, писав сам автор, чи враховував він свої поради, чи ні, і що насправді могло вплинути на його творчість. Це теж було досить цікаво читати. Я отримала шалене задоволення як читач, тому що книга написана дуже просто, легко, місцями навіть смішно. Я отримала задоволення як писач, ну, загалом як людина, яку цікавить, як написати твір, тому що практичні поради, те, як структуровано все викладено і як легко потім представити собі їх в власному виконанні. А ще я отримала шалене задоволення як людина, яка знайома з цими авторами, тому що мені було дуже цікаво зазирнути за лаштунки літературної діяльності того самого Рея Бредбері чи Агати Крісті, та й загалом усіх цих авторів, тому що більшість з них все-таки є моїми улюбленими авторами. Тому ця книга мене порадувала з десятки на 10 з плюсом, я залишу задоволеною. А ще я дуже задоволена самим оформленням книги. До речі, в своєму інстаграмі я робила усілякі фото цих цікавих цитат, які тут винесені. І, між нами кажучи, книга оформлена просто теж на 5 з плюсом. І, як бачите, вона мені була дуже-дуже корисною. Я особисто нон-фікшн книги оцінюю по тому, скільки закладок мені в кінцевому рахунку вдалося в них зробити. І чим книга цікавіша, тим, власне, більше користі вона мені принесла. Загалом, я сподіваюся, вам сподобався огляд цієї книги. А вам, як завжди, гарного тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі! І ще я забула сказати, мабуть, найважливіше, з чого варто було почати це відео, тому що ця книга – це український нон-фікшн, тобто, власне, отак.